Сьогодні у Дніпрі росіяни влучили ракетою прямо біля потягу Одеса-Запоріжжя. Усі подробиці у нашому сюжеті прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сьогодні, 24 червня, близько 10:56 у Дніпрі було оголошено повітряну тривогу через наближення балістичних ракет. Приблизно об 11:01 пролунали перші вибухи у місті. Момент влучання. Одна з ракет «Іскандер-М» упала поблизу пасажирського потягу номер 52 з сполученням Одеса-Запоріжжя, який саме наближався до Дніпра і мав доїхати на вокзал приблизно за 15 хвилин. Ракета пошкодила вагони через вибухову хвилю, вибиті вікна. Деякі пасажири отримали поранення, серед них є навіть діти. За попередніми даними, серед пасажирів та працівників загиблих немає. Точна кількість постраждалих уточнюється. Серія вибухів також зачепила житлові квартали, пошкоджено гуртожиток, гімназію, адміністративні будівлі, лікарню та приватний сектор. У місті й сусідньому Самарі є жертви та поранені. Міський голова Борис Філатов зазначив про пошкодження 14 шкіл і дитсадків. Втрати серед цивільних все ще уточнюються. Рятувальники та медики негайно прибули на місце. Потерпілих перевели в укриття і надали допомогу. Укрзалізниця підтвердила пошкодження поїзда, пояснила, що вибухова хвиля зачепила потяг та повідомила про підготовку підмінного рухомого складу у Дніпрі для посадки пасажирів і продовження їх маршруту до Запоріжжя. Електропоїзд має вирушити приблизно о 13:00. Сергій Лисак, голова Дніпровської ОВА, підтвердив серію вибухів, наголосив на пошкодженнях інфраструктури, пораненнях і загибелі людей. Усюди, на жаль, є загиблі та постраждалі. Лукашук, голова обласної ради, закликав не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо під час балістичних загроз. Філатов, міський голова, повідомляв про руйнації в школах, дитсадках, лікарнях, приватному секторі. Сьогодні Дніпро зазнав ракетного удару. Один з балістичних ударів потрапив поруч із пасажирським поїздом. Багато постраждалих пасажирів. Влада переконливо закликала дотримуватися протоколів повітряної тривоги, щоби утримати себе у безпеці.